І починаємо ми з заяви командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, який регулярно на постійній основі відвідує позиції наших військовослужбовців на найбільш гарячих напрямках, а саме на Бахмутського, з метою подальшого визначення ходу бойових дій, планування бойових дій, а також, звісно, підвищення бойового духу наших захисників. Російські загарбники не полишають спроб захопити місто Бахмут на Донеччині, український Бахмут. Завдання українських сил – виснажити ворога та завдати йому великих втрат. Саме це і заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Давайте послухаємо детальніше, що ж він говорив нашим армійцям.
Шановні побратими, шановні друзі, зараз ми знаходимося в такий час, коли е, противник, намагаючись захопити Бахмут, е, кинув всі свої найкращі підрозділи для того, щоб добитись перемоги. А наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. У нас є, що ми прагнемо, а прагнемо ми до виходу на кордони України. Ми прагнемо до того, щоб розбити ворога, щоб він здох здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Ну і головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, смерть кожному ворогу, який сюди лізе, лізе сюди за останнім походом у своєму житті. Назад він повертається в запакованому чорному мішку, якщо, звісно, взагалі повертаються, бо для чого ж когось повертати, тоді виплати треба платити, а їх там нет. А тим часом звітують і наші військовослужбовці, які перебувають під Бахмутом і в самому місті вже далеко не перший місяць. Відомий під ніком Бахмутський демон, український військовий, звітує сьогодні, каже, зранку, бадьорого ранку, деякі російські армійці намагалися наблизитися до центру міста, а ми їх покрошили та відкинули. Взагалі ця битва, каже демон, це якась стрілкотня з паралельним поливанням нас артою. На центр боляче дивитися, констатує, що правда, будівлі побиті, просто на згарище перетворює ворог все, що було в місті. Південь і північ, всі наші позиції стійкі, але накатування армійців російських не припиняються. Також демон каже, зараз ще Авдіївка в них пішла і скоро буде Вугледар. Вбачає наш військове формування такого їхнього ударного кулака і чергову спробу вирішити питання прориву на Курахове, Покровськ. На Бахмуті, правда, каже, не знає, що має статися, щоб наші не втримали місто. Шансів оточити місто у російських військових, на думку наших захисників, немає.
Якщо ж говорити про аналітиків, до яких ми регулярно звертаємося, ми зараз говоримо про Інститут вивчення війни, то вони аналізують, що відбувається навколо Авдіївки і Авдіївського напрямку. Ми знаємо, що там зараз ворог збирає силу і кажуть, що навіть перекидають елітні війська. Давайте послухаємо, у нас є цитата від цих аналітиків.
Російське військове керівництво, ймовірно, залучило до наступу на Авдіївку певну кількість висококваліфікованих підрозділів групи Вагнера, щоб закріпити нещодавні обмежені тактичні успіхи в цьому районі. Чутки про відставку двадцять сьомого березня командувача Східного військового округу Р Ф генерал-полковника Рустама Мурадова викликали стриману і цинічну реакцію в російському інформаційному просторі. Є припущення і про можливе звільнення командувача Західного військового округу генерал-полковника Євгена Нікіфорова, війська якого діють уздовж лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна на сході України. Російська влада і деякі блогери зосередилися на пошуку і покаранні окремих командирів за невдачі їхніх військ, а не на дослідженні і вирішенні проблемних питань у російському командуванні і контролі, структурі збройних сил і схемах їхньої дислокації.
До речі, якщо говорити про Авдіївський напрямок, вчора ми говорили з очільником ОВА Барабашем. І, власне, зараз що відомо, що в Авдіївку заборонили, як і свого часу в Бахмут, і мені здається, це от правильне дуже рішення. Це е, тепер не можуть туди заїздити ні журналісти, ні волонтери. Чому?
Червона зона.
Червона зона. Це все дуже правильно, тому що як би там не було, як би журналісти не хотіли допомогти висвітлити правду, як би волонтери не хотіли допомогти і цивільному населенню, і бійцям, це є цивільні люди, і вони заважають вести бої і вибивати ворога. Якщо говорити по, по Авдіївському напрямку, у нас є за цю ніч успішні контратаки. В районі Авдіївського, власне, Авдіївки є село Каштанове. Ми в цьому районі провели успішні контрнаступальні дії, це південніше від е, Авдіївки, і відсунули трішки ворога. Чому це важливо? Тому що це є стратегічний об'єкт, і звідтам зручно вести обстріл позицій ворога вже безпосередньо під самим Донецьком. Я вам нагадаю, що Авдіївка вважається конгломерацією Донецька, і вона орієнтовно тридцять кілометрів від Донецька. Тому на цьому напрямку йдуть позиційні бої, і ми тримаємо там оборону.
А тим часом розмірковують наші західні партнери вже теж над українським контрнаступом. Вони заявляють, війна має закінчитися перемогою України. Проте Захід поки що не має чіткого плану, як цього досягнути. Про це йдеться у статті видання The Wall Street Journal. У Вашингтоні та європейських столицях сподіваються, український контрнаступ, посилений західними танками та іншим новим озброєнням, цієї весни проб'є пролом у російському контролі над українською територією.
Теоретично, йдеться у статті видання, це дає київським силам таку перевагу на полі бою, яка має підштовхнути президента Росії Володимира Путіна до мирних переговорів, під час яких Кремль поступиться як мінімум територію, захопленою ним після вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другому. Але я нагадаю, що завдання наших українських військових і нашої влади, чітко артикулюється позиція. Ми маємо вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а до того часу про жодні переговори, про жодне сідання за стіл перемовин, яким би довгим чи коротким він не був, не може йтися і мови.